Вітаю, друзі! В оточенні Зеленського марять. Марять тим, як позбутися, власне, Зеленського і Єрмака. Про це докладніше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, друзі, Давид Арахамія 100% був в Сполучених Штатах на інавгурації 47-го президента США Дональда Трампа і дійсно сидів на почесному місці в Ротонді. І дійсно спілкується з високопоставленими особами з команди Трампа. Навіщо команді Трампа Давид Арахамія? Він же Девід Браун, як він себе називав. По-перше, Девід Браун – американський громадянин. Я про це казав давно. Він потім вкидував фейковий свій американський паспорт, у нього є справжній на прізвище Девід Браун. Прослідкуйте, як з'явився Давид Арахамія в Україні. Він з'явився зразу в 2014-му і став таким активістом. Повернувся з Америки, бо до того працював там. Ламав банківські картки, заробляв кошти, його там підловили, на цьому завербували і відправили в Україну. Потім його внідрили до Петра Порошенка в Міноборони, він там тусувався, а потім відправили в команду Зеленського «Слуг народу». Якщо ви прослідкуєте, то Давид Арахамія, він же Девід Браун, він, власне, до моменту, поки прийшов в «Слугу народу», активно критикував Зеленського, писав там щось, висловлювався. Може, ви вже й не знайдете це, але це було і є цьому очевидці, свідки. Зачистить він, звичайно, міг в інтернеті, хлопчик продвинутий. І так він зайшов в парламент, в монобільшість. І американські партнери на нього показали пальцем і сказали: Оцей хлопчик з міста Сочі буде головою монобільшості. А він такий здібний. Давид Арахамія вліз у всі щілини. В енергетичні схематози, в самі-самі різноманітні. Здружився бистро з олігархами, бігав між ними. Познайомився з російським олігархом Романом Абрамовичем. А пізніше це згодилось під час перемовин. Фактично, Арахамію на перемовини ж відправив не Зеленський. Його туди відправили американські партнери. Я маю на увазі стамбульські, мінські перемовини, де він був. І виконував він там вказівку їхню. Навіщо зараз Арахамія потрібен Вашингтону? Все дуже просто. Путін вже заявив, що підписувати угоду з Зеленським не можна, бо він нелегітимний. Легітимною є Верховна Рада. Ну, понятно, що якщо Зеленському скажуть іди або викинуть з гри, то Стефанчук втече як Кабанчук. Швиденько, швиденько так аж зашелестить, як кукуруза від Кабанчуків. І треба буде новий ВО царя. За посаду ВО царя змагаються декілька людей. Юлія Тимошенко, до речі, і Давид Арахамія. Завдання ВО царя – бути комунікатором з Вашингтоном і Москвою і підписати указ, яким скасувати рішення РНБО про заборону перемовин з Путіним, підписати зділку, як каже Трамп, ну, угоду, тяжку угоду для українців, призначити вибори і відвалити. Ви скажете, та навіщо ж це Арахамії? Ну, це ж електричний стілець, після якого ні в політики, ніде його не буде. Так правильно, його відправляють, його на цьому спалять, у нього завдання. Його підтягують для того, щоб зробити ВО царя замість Зеленського. І з-за цього в нього і конфлікт з Єрмаком.
ВО царя виконає всі процедурні питання, підпише угоду, зділку, яку погодить Трамп і Путін без українців, підпише і звалить. За це йому дайдуть гарантії особистої безпеки, ну, по американському паспорту Девіда Брауна буде жити. Ну, і зможе забрати все награбоване, а награбував він достатньо. Мається на увазі і те, що в енергетиці награбував, і те, що в податковій з Гетманцевим награбував, організоване злочинне угрупування Монако, і те, що вимагав з Шило і Джокером з бізнеса. Ну, коротше, статків достатньо. І зелена Ламборгіні в Іспанії. Багато величезні статки має Арахамія. І в нього завдання їх вберегти. А вберегти їх можна, отримавши від своїх господарів в Сполучених Штатах гарантії. Саме тому зараз Арахамія плете інтриги проти Єрмака і проти Зеленського. Для того, щоб стати ВО царя. І для того, щоб отримати гарантії, що його не розкуркулять, нічого не заберуть, не посадять. А він, як ВО царя, підпише мирну угоду і відвалить, призначить вибори і відвалить. Конкурентом є Юлія Тимошенко, як я вже казав, вона також готова на комунікацію з Москвою, Вашингтоном і підписання мирної угоди. Але вона в Вашингтоні не така близька, як їхній громадянин Девід Браун, він же Давид Арахамія. Давид Арахамія – агент. Агент американських спецслужб, завербований був, як я вже казав, на тому, що його піймали, картки ламав, щоб не було кримінальних справ. І от агенту Давіду Брауну поставлене завдання зараз. І він активно над цим працює, щоб мати більшість в парламенті, а в певний момент за допомогою партнерів зробити заколот, сказати, тут нелегітимний, валіть, або самі партнери скажуть на пару з Путіним, валіть, все, нема Зеленського, а відповідно нема Єрмака. І є ВО царя Давид Арахамія. От такий розклад. От в цьому і є суть війни між Єрмаком і Арахамією. Як на мене, це все збльоф, тому що інтересів України і українців в ньому немає.
Да, нам потрібен мир. Але ж ну не шляхом, що якийсь Арахамія, який до України не має жодного відношення, який не мав права балотуватися в народні депутати, а негідники зареєстрували його, буде підписувати від імені України якийсь документ. Я вважаю, що це неприпустимо. Відносно його боротьби з Єрмаком, да хай вони один одному кадики повиривають, корупціонери кляті, мародери кляті. Тому ми вболіваємо за обидві сторони в цій історії. І ми вважаємо, що в парламенті є набагато розумніші українці, чим Девід Браун, Давид Арахамія, який до України має дуже таке віддалене відношення. От такий розклад нам готують, і в такий пасьянс, таку гру хоче зіграти Девід Браун, він же Давид Арахамія. Тому думайте, друзі, поширюйте це відео, спостерігаємо і залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.